Дорогі християни, всіх радий вітати святом святого Цілителя, великомученика, страстотерпця Пантелеймона. Дерманський жіночий монастир, друзі. Сьогодні тут свято, тут його частичка святих мощей, його ікона. Ось, це Рівненська область, друзі. Покажу вам трошечки територію монастиря. Ось така дзвіниця цікава в монастирі. Древній монастир. Ось люди подають записочки, священство збирається на молитву, на літургію, на зустріч владики. От, <clears throat> молебень щойно служився тут, водосвятний. Будемо молитися сьогодні, друзі. <laughs> Ось наші прихожани. Святом, спаси Господи. До великого цілителя, друзі. Всі знають, усі, не треба розповідати про цього святого. В тропарі, знаєте, от, дійсно треба пам'ятати і таку особливість. Тропарь от говорить саме, ну, коротко про життя святого, так? Це за змістом. От і тропар великомученика Пантелеймона вказує на головну причину наших нестроєнь, на гріх, друзі. Целебниче святый великомучениче Пантелеймоне, моли милостивого Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. Ось він чим відзначився, врач святий. Ось, тому сьогодні саме будемо звертатися до цього святого про зцілення першопричини наших нестроєнь, наших негараздів, особистих, державних, церковних, усіх. Святом, спаси Господи. До цього цілителя. Зараз трошечки покажу вам, друзі, по території. Тут теж, звісно, матушки ухажують. Дуже все гарно тут. Труд, молитва і труд. Все перетрут, як, знаєте, в народі говорять, ось вже часи читаються.
А ми теж там оце.
Ось пройдемося по території тут як. Так, богослужіння буде тут на вулиці звершуватись. Храм оцей головний, Троїцький, він невеличкий. Тому богослужіння буде тут звершуватися. Святом, батюшка, спаси Господи. Часи читаються.
Просто, друзі, обійду круг так монастиря трошечки перед службою. Ось ікона, люди прикладаються. Свято, друзі, щоб і вам через камеру хоч трішки передати свята. Сьогодні так буденний день, хто має можливість, то, звісно, піде на богослужіння. От, а хто не мав можливості, наприклад, тут у нас, ну, тут в цьому монастирі сьогодні була нічна літургія. Тому є такі, от і наш намісник, отець Фьодор. Ось, друзі, така краса монастиря, церковне таке благолеп'я.